Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада, що ви зайшли на це відео і сподіваюсь, гарно проведете час зі мною. А сьогодні буде відео, знову ж таки, збірне за кілька днів. <laughs> Не виходить мені все знімати зараз, бо то світла нема, то інтернет поганий, то в хаті темно, бо дуже дощ падає, або ще якась <laughs> холєра. Словом, дуже зараз непросто ведеться моя справа. Оскільки я зараз на господарстві сама з дітками, чоловік поїхав у відрядження, а дітки похворіли мені на вітрянку, то такий собі квест. <laughs> Кожного разу думаю, що ще, що ще додасться до того всього, що в мене і так на голові. В будь-якому випадку справ багато, роботи багато, що могла, те знімала, тим з вами і поділюсь. Бажаю вам приємного перегляду, гарного часу зі мною і гарного настрою.
Яким б не був тяжким мій ранок після якоїсь недоспаної ночі чи тривожної ночі, в будь-якому випадку хороший настрій я знаходжу серед своїх квітів. Ось так просто подивлюсь на них і вже душа радіє. Сьогодні настав нарешті той <laughs> довгоочікуваний день, коли я зібралась обрізати свої троянди. Це треба було зробити вже дуже-дуже давно, вони давно вже поперецвітали, багато поосипалось тепер, лишня робота мені всі ці пелюстки вибирати. А так, то е, старалася <laughs> раніше робити це вчасно. Е, від цього, до речі, залежить, наскільки рясно будуть квітнути троянди наступного разу.
Ой, як пахне, понюхай.
До цієї краси залучаю, звісно, діток, вони і так завжди біля мене крутяться. А зараз хочу показати вам один невеличкий лайфхак. Якщо у вас є троянди ось такого типу, вони називаються помпонели, це виведені від піонів. Вони зазвичай такими забитими пуп'ятками залишаються. І щоб квітка ось так розкрилась, їй треба допомогти. Ось ці верхні такі трішки навіть зеленкуваті пелюсточки треба відірвати, і тоді квіточка розкривається. Я сама тільки нещодавно побачила такий лайфхак, і він справді працює, і тоді квітка повністю розкривається у всій своїй красі і показує свою серединку. Якщо цього не зробити, то воно так помпончиками такими і залишається, і в принципі так засихає на самих гілках. Хто не знав, то теж користуйтеся, дуже класний спосіб, якщо у вас є ось такий сорт. Це, до речі, мій улюблений сорт троянд, вони дуже красиві, а коли їх отак ще розкрити, то просто, ну, просто <laughs> неймовірна краса.
Називається помпонеле, але чи це різновид, чи це сам сорт так називається, я вам точно не скажу. Ось нема в мене якоїсь такої звички собі то позаписувати, позапам'ятовувати всі ті е, сорти троянд, хоча мене <laughs> постійно в коментарях запитують за ту чи іншу квітку. Дещо пам'ятаю, але більшість таки ні. Ось подивіться, який вже готовий, можна сказати, букет. Отак розкрити пелюсточки і вже така краса. Одна з причин, чому я так довго не обрізала ці троянди, мені хотілося якомога довше насолодитися їхньою красою. А друга причина, тому що тут справді багато роботи. Тут не так, щоб вийшов на п'ять хвилин, все обрізав і готово. Ні, тут дійсно в мене багато троянд, вони рясно цвітуть і є що обрізати. А також обрізання троянд я не відношу до своїх улюблених справ в саду, тому що троянди коляться, тому що це не зовсім зручно, принаймні ось тут в мене робити. І якби відкладаю завжди <laughs> це так, як можна довше. Ну, вже не було куди, бо дійсно почали осипатись пелюсточки, а потім от вони коли падають на кору, чи якщо у вас з каменю відсипка, то дуже потім важко їх звідти вибирати. Краще все-таки встигнути до того, як квітка починає осипатися. Цього року я дуже часто практикувала собі зрізати троянди на букети, і багато було в мене квітів живих вдома стояло у вазах, тому ну, частково вони були вже зрізані. Не все обрізала, дещо залишила, ось ті, що порозкривала, і взагалі ще мені хотілося трішки, аби ця клумба була довше такою квітучою і яскравою, тому ще не все обрізаю. Ось ці штамбові троянди я буду обрізати трішки пізніше, коли вони так зав'януть. Ну, по них видно, що вони готові до обрізання, коли квіти втрачають колір, вони так ніби як вигорають і в'януть трішки. От тоді вони готові, щоб їх обрізати. Ось така краса в мене <laughs> тут поруч з газоном. Дуже люблю цю клумбу. Красива вона для мене і, я б сказала, така достатньо малодоглядова. А ось це кадри з вихідних. Взагалі на вихідні стараюся готувати щось максимально просте або залучати до цього чоловіка, він готує на мангалі. У мене тут замариновані стейки свині, м'ясо на кістці, до речі. Я мариную дуже просто: сіль, перець і багато цибулі. В кінці, десь за півгодини до смаження, завжди виймаю з холодильника після маринування і додаю ще трішки олії. Так, на м'ясі з'являється така скоринка, воно більше зберігає всередині свої соки. Тут просто замаринувала буквально на три години, можливо, трішки більше у мене м'ясо стояло.
По м'ясу від мене це все, далі за мною тільки якісь закуски і гарніри, а смажити то вже чоловіча справа. Я не дуже сильно там заморочуюся з тим, що приготувати до м'яса, зазвичай це, в принципі, овочі. Це найпростіше, найшвидше і завжди-завжди смакує, завжди доречно. Особливо зважаючи зараз, коли овочі такі смачні, такі соковиті і такі красиві. У мене ось тут все на столі, це вже врожай нашої теплиці. Готую такий дуже легенький, простий салат з помідорів, нарізаю їх такими досить великими шматками. Знаєте, в сезон, коли помідори ось такі смачні і соковиті, мені здається, що для них, в принципі, нічого іншого додавати не треба, вони і так вже мають свій такий гарний, повноцінний сонячний смак. Заправляю ще часником і базилік нарвала в теплиці. Зараз ось тут обриваю так листочки, стебла не додаю, нарізаю дрібно і буду заправляти. Ще в мене в холодильнику була банка оливок, і я вирішила також їх сюди додати. До речі, в нашому раціоні досить часто є оливки, це є джерело корисних жирів, і я стараюся їх вживати і в свою сім'ю до них привчати. Взагалі, поєднання будь-яких інгредієнтів в салаті – це така індивідуальна річ. Ви маєте, що в холодильнику, додаєте, змішуєте, гарно заправили і смакує. Я люблю такі експерименти, і, по-перше, завжди смак якийсь інший, по-друге, ну, це просто, не треба там заморочуватися, дуже вигадувати якісь ідеальні рецепти. Оливкова олія, сіль, перець, і зараз останнім часом мені ще дуже смакує, якщо додавати яблучний оцет. До речі, дуже смачний, купила в Метро від їхнього бренду, там Метрошеф, здається. Дуже смачний, і з ним салати заправлені просто ідеально виходять. Ось така краса, <laughs> ось ці фарби, ці кольори, це, ну, не знаю, літо літнє. Чи може бути щось яскравіше, я навіть не знаю. І також готую ще додатково таку овочеву тарілку, <laughs> нарізку, не знаю, як це назвати. Все, що в мене є, просто викладаю на тарілку. В нас, ну, ми часто практикуємо саме такий спосіб обіду чи вечері на вихідні, коли якесь м'ясо чи риба запікається на мангалі або в духовці в зимовий період, і до, до того готую ось такі просто нарізки там з овочів, можу ще картоплю запекти, а якщо немає у мене <laughs> можливості там чи часу, то просто овочі і все, <laughs> і виходить нормально. Ще якась там нарізка з ковбаси чи сиру, і просто супер. До овочів, до речі, також дуже часто люблю використовувати ще хумус давати. Якісь горішки, оливки і готово.
А далі найцікавіший процес – це мангал, це розпалити вогонь. Зазвичай це тут залучені ще дітки до цього процесу, вони дуже люблять в нас <laughs> таку справу, і все це гарненько посмажити. До нас в гості прийшли сусіди, також принесли якесь м'яско і ще якісь закуски. Словом, ми завжди так якось разом збираємося і проводимо свої недільні вечори разом. Показую це не для того, аби похвалитися, а щоб ви розуміли також, що життя в селі може бути іншим. Це не лише важка праця, це не лише худоба, город і болото. Тут ще є багато краси, багато приємних моментів. Все залежить до того, від того, яку атмосферу ви довкола себе створите і в чому ви вбачаєте щось красиве. Також ще варіант приготування їжі на мангалі – це чудовий спосіб, коли немає світла або немає газу, або немає і світла, і газу, а щось, а чимось таки годувати сім'ю свою треба. Словом, якийсь такий в нас був вайб в неділю, трішки відпочивали, поки була можливість. Так, і ще сьогодні покажу вам свій догляд для волосся. В мене це шампунь і кондиціонер від бренду Kundal. Це такі базові, дуже прості, але зрозумілі продукти. Також взяла собі в догляд ось такий е, скайлер. Це якби пілінг для шкіри голови від бренду Curly Shyll. Тестую його вже десь місяць і дуже задоволена, тому сьогодні вам його покажу в дії, як наносити, для чого він потрібен і з чим працює. Ще з моїх новинок і також фаворитів у догляді зараз це є ось така олійка бабасу від Карлішил. Наношу її на вологе волосся, а також тонік від Kundal проти випадіння та для стимуляції росту. Перший етап, звісно, це миття голови. Використовую ось цей шампунь. У мене, до речі, з ароматом Tropical Mango, і це просто супер аромат. Мені дуже подобається. Такий свіжо-солодкий. Шампунь достатньо густий, його надовго вистачає, тут хороший об'єм п'ятсот мілілітрів, і він вважається такий базовий, який підходить для усіх типів волосся і для усіх типів шкіри голови. Після два рази, як помию голову, я буду використовувати ось цей ем, пілінг для шкіри голови. Трішки просушила волосся рушником, але не на повністю на сухе. І ось так такими через проділи наношу за допомогою ось такого носика. Досить зручно це робити, наношу трішки засобу на корені, на шкіру голови. І тепер ось так промасовуючи, вспінюю цей засіб на голові. Він так, знаєте, навіть трішки якби шипить на голові і відлущує усі омертвілі, ороговілі частинки, добре прочищає голову, освіжає.
Його треба залишити десь хвилин на десять-п'ятнадцять, ось так попрацювати на голові, а потім просто змити. Наступний етап — це є кондиціонер. У мене також від Kundal ось такий базовий, він ну, дуже легенький, але дуже класно спрацьовує. Виконує повністю свою функцію бальзаму, закриває кутикулу, бо після ось цього пілінгу дуже е, очищене, і воно наче як скрипить і хочеться його чимось закрити. Так ось цим бальзамом це зробити супер добре. Дивіться, навіть показую вам, яке гладеньке і шовковисте волосся вже навіть під час миття. Підсушую трішки рушником голову, довго в рушнику не ходжу, це, до речі, дуже важливий момент, не можна довго ходити в мокрому рушнику. І тепер буду використовувати тонік, ось цей. Він має кофеїн і він має перцеву м'яту, і він супер-супер освіжає. Ось так, коли нанести, теж по проділах, до речі, його наношу, це не змивний засіб, його просто треба нанести, промасувати так, втерти в шкіру голови, і все можна сушити далі чи вкладати волосся, як ви звикли. І він так холодить дуже, дійсно аж такий відчувається свіжість на голові. Влітку це супер класно. У мене волосся не випадає, але мені хочеться, щоб воно швидше росло. І, в принципі, після от грудного годування, яке в мене зараз в активній фазі, я думаю, що проблеми з випадінням волосся мене ще чекають попереду, тож стараюся цю проблему попередити. І ось на мокре волосся я ще також наношу цю олійку бабасу. Це бестселер і головний продукт бренду Карлішил, він у них найпопулярніший і такий, знаєте, візитівкою є цього бренду. Наношу на руки спершу і тоді ось так на довжину волосся від вух. Тобто вище вух не піднімаюся і повністю втираю руки, як бачите, залишаються сухими, не жирнить, не обтяжує, гарно закриває і доглядає за волоссям. У мене таке досить жорстке і пористе волосся, воно пушиться, воно кучерявиться, і ось такий догляд у вигляді олійок в кінці, які закривають повністю, запечатують моє волосся, мені дуже підходить. І вже з роками я експериментально визначила, що ось такий догляд для мене є найкращим. Кожного разу, коли показую у кадрі, як я сушу волосся, і потрапляє ось цей фен мій, це, цей браш, то постійно запитання, де купляла, що це. Тут ось я показую вам фірма така Д С П, не знаю, що це за фірма, купляла колись в інстаграмі по рекомендації когось з блогерів, навіть не можу згадати звідки точно. Тут є кілька насадок, ось таких чотири. Моя улюблена ось ця така кругла браш, вона дуже класно згладжує і е, розгладжує волосся. Е, ну, спершу з простим таким гребінцем сушу з е, дуже вологе волосся, а пізніше то вже вкладаю таким брашем ось цим. Взагалі для власниць такого волосся, яке пушиться, браш, мені здається, це найкращий друг, бо він дійсно так згладжує і добре вирівнює волосину і її якби закриває. Ну, це мій варіант, я так пристосувалася і наразі е, поки не бачу для себе якихось кращих способів. Гарно до кінця висушую волосся, це також важливий момент для тих, в кого воно ось таке, як в мене, неслухняне і хвилясте. І зараз показую вам результат. Волосся розсипчате, волосся блискуче, має здоровий, красивий колір і вигляд. До речі, мене завжди запитують, <laughs> якою фарбою я фарбуюся. Так от, це мій натуральний колір, я не фарбуюся і ніколи не фарбувалася. Ну, можливо, воно так виглядає, наче фарбоване, бо корені у мене справді трішки темніші, але, щоб ви знали, це мій натуральний колір і догляд ось цей, який в мене є зараз, мені дуже-дуже підходить. Посилання на усі продукти залишу в описі під відео, а також можете завітати у мій магазин доглядової косметики і підібрати той варіант, який буде найкращий для вас. У нас безкоштовна консультація.
Так, хочу ще похвалитися і показати одну річ. Е, не знаю, чи ви пам'ятаєте, показувала навесні, що в мене тут був кущ лаванди, ой, не лаванди, а гортензії один, і ось там другий, і що вони змерзли. Були такі поворотні заморозки, і вони повністю були <laughs> знищили мені ці кущі. Цей не відновився, а ось цей так гарненько собі наріс і навіть зацвів. Вперше ось таке величезне суцвіття, дуже велике. О, і ще тут знизу є квітка. Клас! Дуже несподівано і колір такий приємний. Я дуже люблю гортензії, це одні з моїх улюблених квітів. Я би хотіла, щоб тут такі були гарні великі кущі, тим більше що це поруч з будинком, хочеться цим любуватися. Тому тішуся, що не пропала і на зиму буду вкривати. Тепер вже не полінуюся, зроблю такі спеціальні ті ковпаки і буду закривати. Так, дивлюсь тільки, що трошки вже почали світліти листочки, це може бути хлороз, і треба їх буде також підживити трошки. А загалом дуже подобається. І е, сам <laughs> найбільша краса гортензій в тому, що вони починають квітувати тоді, коли закінчують троянди і ось вже доцвітають. І, е, і лаванда. Ось вже її давно треба було обрізати, вже переростає. І якби <laughs> ця клумба перестає квітнути, і починається ось тут. І якби таке тоді є постійне квітування, це дуже класно.
А ще мені дуже подобається, як гортензії поєднуються з хвойними. Вперед!
Вперед йдуть хлопці.
Іди, іди.
Захарчику, бігом, бігом, бігом.
Що тут є?
Одна, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну, ти бери. Зривай такі дуже темні.
Ті, що дуже червоні, можна зривати.
Сім.
Давай цю зривай, та. Отак покрути так її. Є? А ну покажи мені, яка вона. Ой, а ти чого зелену зірвав?
Одна.
Давай ті, що червоні. Це також та річ, якою хочеться похвалитися. Ось цей нектарин у нас росте вже четвертий рік і нарешті ми зриваємо з нього плоди. Пам'ятаєте, я вам показувала, що начебто це персик цвіте, насправді це нектарин. І він такий досить ранній, уже в нас ось достигли е, ці нектаринки, і вони дуже смачні, дуже солодкі, хоча тверді. Ми зірвали, кілька днів е, дали їм постояти і зараз смакуємо. Це дуже смачно. Я дуже тішуся, знову ж таки, що діти мають можливість тако ходити, щось собі там зірвати, там зірвати, ось так в подол зібрати, понести. Для мене це дуже цінно і знову ж таки саме в таких моментах я вбачаю зміст заміського життя і нашого життя в селі загалом. Дякую вам за перегляд. На цьому завершую своє відео. Сподіваюсь, ви гарно провели час зі мною. До нових зустрічей. Па-па!